З життя грецького святого новітніх часів Георгія Карслідіса з Драми, православного сповідника, даровитого старця, пророка, цілителя і священика, який спочив у 1959 році. Його історію життя написав чернець Мойсей Афонський. Строгий аскет і вчитель. Хто буде виконувати та навчати, той великим назветься в Царстві Небесному. Матвія 5:19. Вже було сказано, що старець з юних років дуже любив Бога і ознакою його любові був його суворий аскетизм, спосіб життя, який любить Бог і до якого схиляє своє божественне милосердя. Його вчення було результатом, вираженням і передачею його життєвого досвіду. Аскетизм є основним елементом православної духовності і є ґрунтом, на якому вона розвивається і процвітає. Це знак посвяти і практичного доказу відданості божественній волі. Бог любить розмовляти з героїчними душами подвижників і мучеників, які нічого для себе не залишають. Старець, маючи це глибоке знання, боровся протягом усього свого життя, щоб бути вільним від пут матерії та комфорту, необтяженим, без будь-якої чужої любові в своєму серці. Його харчування було дуже мізерним, слабким і несмачним. Його життя було постійним постом. Багато разів він проводив весь день з однією шклянкою чаю. Як правило, їв зелень. Любив дику зелень, мариновані овочі та зелений горох, які готував самостійно. Коли знаходив, варив і кропиву. Він ніколи не їв м'яса і дуже рідко їв рибу. Його сон також був невеликим і дуже легким. Коли ти заходиш до нього до келії, ти ніколи не застаєш його сплячим, якби він трохи заснув, він одразу відкривав очі. Його маленький сон був просочений молитвою, якою були пронизані всі хвилини його життя. А пам'ять про Бога просвітила і його сни. За оповіданням одного з його духовних чад, його улюбленою їжею було смажити цибулю, натирати нею хліб і їсти, запиваючи водою. З волоськими горіхами, зеленню і трохи меду він провів усе життя. Піст і молитва були постійною справою його життя. Він завжди говорив про непохитну віру в Бога. Особливо він наголошував на темі посту. Піст, казав він, це період духовної та фізичної користі. Він з ревністю проповідував любов. Він страждав на хронічну застуду та анемію. Багато разів він був прикутий до ліжка і взагалі був дуже схильний до хвороб. Наскільки він був убогий на їжу, настільки він був убогий і на свій одяг, аж до того, що його риза зносилася. Він часто говорив про майбутнє. Прийде час, казав він, коли люди будуть ходити голі. Ми матимемо великі землетруси та руйнування.
Особливо характерним було те, що відзначила про нього інша вірна духовна дитина. Коли будувалися келії, у дні відпустки він пропонував робітникам ситну їжу, молоко, йогурт, яйця, сир, а сам задовольнявся кількома квашеними овочами чи зеленню. Він любив продовжувати свій піст. Одного разу один із робітників розповів йому: «Їжте, отче, ви тільки мариновані овочі їсте. Навіть хліба не їсте». Він відповів: «Я поїв, я не голодний, зі святим причастям, яке я прийму, я можу витримати і 4 дні». У період повстанської війни в Греції він потрапив під удари повстанців. Він все переніс спокійно. Це була небагатослівна людина, дуже серйозна і сувора. Ви б не посміли просити його непотрібних речей, ви б побоялись. Його погляд пронизував крізь тебе. Він знав вашу долю. Його жарти були мізерні. Проте його суворість приховувала любов. Він казав лише те, що було необхідно. Він дуже рідко відвідував хати людей. Виходив лише, коли була потреба, до бідної чи хворої людини. Його матрац був зроблений з покривала з козячої шерсті, розстеленого на дошці. У келії він проводив більшу частину часу в молитві. Його їжа була мізерною. Коли одного разу йому приготували особливо смачну їжу з жиром, він викинув її разом з поємником. Не дивлячись на хворобу, він майже щодня чував. Він зазнавав частих і жорстоких нападів демонів, а також людей злої вдачі та фанатиків. Він терпів усе з великою молитвою. Коли його спитали, чи можуть зробити йому нову ризу, бо та, що була на ньому, майже розійшлася, він стримано заперечив: 30 років у мене вона на спині, з нею і відійду. Іншого разу він попросив когось закрити діри, які були на підлозі під його ліжком, всю ніч миші бігають по мені. Мабуть, вони докучили блаженному в його молитві. З того часу, як йому було 7 років, коли він пішов у монастир, він не стригся, і відтоді, коли з'явилася борода, він її ніколи не стриг, за винятком одного разу, коли він був змушений її підстригти, коли він приїхав до Греції для видання свідоцтва про громадянство. Загалом він був серйозним і суворим ченцем. Він був відносно високого зросту, худорлявий, з болючим, але світлим обличчям, проникливим поглядом, уважною мовою, малорухливим, маломовним, недопитливим, нежадібним, стриманим, терплячим. Усе нагадувало, що він походив із стародавньої раси, символом якої була жертовна любов до Бога і людини. Але навіщо старцю протягом усього життя такий суворий аскетизм? Відповідає нам святий Йоанн Золотоустий і характерно говорить: необхідно, щоб священик протягом життя мав напружене старання і постійне чування, пильнуючи всюди, щоб не знайти голого і занедбаного місця і не завдати рани своїм Постійним великим подвижництвом старець Георгій благодаттю Божою і в міру вищих людських можливостей здійснив те, що прорік святий Григорій Богослов, потрібно спочатку самому очиститися, а потім очищатися, самому стати мудрим, а потім навчати, самому стати світлим, а потім просвічувати, самому наблизитися до Бога, а потім і привести до Бога інших, самому освятитися, а потім освячувати інших. Тому що справедливе слово святого Ісідора Пелусія: холодно, непристойно і смішно намагатися лікувати інших, нехтуючи собою, хворим.